Доброго дня! В цьому відео я хочу звернутися до власника сайта optidata крапка com крапка ua, провести аудит сайту і вказати на всі негативні аспекти і помилки, які знайшов, переглядаючи цей сайт. Відразу хочу зауважити такий факт, що на сайті великий дискомфорт створено під час переглядання сайту, адже сайт напічканий цими аніме-бібліотеками. Мій процесор, як бачимо на комп'ютері, гониться на майже сто відсотків під час переглядання сайту, і це дуже і дуже некомфортно. Потрібно виправити, адже під час скролінгу сайту сайт просто підвисає, створюється дискомфорт, і це досить неприємно. Також ми подивимося, як цей сайт бачить сама пошукова система Google, які оцінки якості дає цьому сайту і перспективи для успішного S E O-просування. Сервіс називається PageSpeed, який дозволяє перевіряти будь-який сайт на якість від компанії Google. Ми бачимо, що для мобільних пристроїв оцінки якості складають п'ятдесят два відсотки із ста, ідеальна оцінка сто. Такі оцінка досить погана. Причина цієї низької оцінки ми бачимо, служить повільна швидкість завантаження сторінки. Ми бачимо, програмний код сайта блокує відображення сайта. А також ми бачимо, що малювання зображень на сторінці складає дев'ять секунд. Потрібно працювати над зображеннями, над програмним кодом. Ми бачимо ось шкалу швидкості відображення сайту, вона бажає кращого. Ідеальна, все ж таки ідеальний показник це з першого екрана, повинен сайт відображатися досить швидко, а як ми бачимо, користувач просто бачить білий екран сайта. Також ми бачимо купу інших зауважень від самої пошукової системи Google, наприклад, видалити код JavaScript, який просто не використовується. Також зменшити код JavaScript, який є на цьому сайті, на головній сторінці в даному випадку. Також ми бачимо інші зауваження вагомі, наприклад, скоротіть час виконання програмного кода, також показ під час загрузки шрифтів. Я, звісно, дам підсказочку невелику, як цю помилку усунути. Ми просто під час того, коли шрифт сторонній завантажується, потрібно в стилях указати, що буде відображатися такий-то, такий-то системний шрифт, і цього зауваження вже не буде. Для комп'ютерної версії в нас оцінки якості складають вісімдесят один відсоток, далекі від ідеала. Зауваження аналогічні, проблеми з зображеннями, проблеми зі швидкістю завантаження і зі швидкістю відображення сайту. А виновник торжества служить програмний код сайта, який потрібно переписати на чистий код, адже сайт не має чистого коду, як ми бачимо по технічних показниках і по зауваженнях від компанії Google.
І це є вагомою перешкодою в S E O просуванні сайта. Крок номер два. Ми перевіряємо сайт на стандарти консорціума Всесвітньої павутини. Простими словами, ми просто перевіряємо, чи допускає програміст помилок при написанні програмного коду сайта, чи та платформа, наприклад, Webium, яка дозволяє верстати сайти, конструктор. Відразу наголошую, що чистий код тільки руками пишеться і чистий код оцінюється пошуковою системою Google як сто відсотків. Ми бачимо, помилки є, в принципі, небагато помилок зауважень, але це вже є поганим показником при успішного, при успішних S E O просуваннях сайтів. Також я хочу перевірити свою роботу на якість, любу з портфоліо. Ви можете самостійно перевірити бажану кількість. Ось давайте цей landing page великий перевіримо. Ми бачимо, що пошукова система оцінює цей сайт як ідеальну оцінку якості для успішного S E O просування. Звісно, такі сайти любить сама пошукова система Google. Такі сайти дозволяють заощаджувати не одну тисячу доларів стабільно щомісячно на S E O просування сайтів. І ми бачимо, що швидкість завантаження у нас ідеальна, швидкість малювання зображень, програмний код нічого не блокує, і швидкість відображення сайту в нас в ідеальному, в ідеальній оцінці. Також бачимо, що повністю відсутні будь-які зауваження зі сторони пошукової системи Google. Для комп'ютерної версії в нас картина аналогічно чудова, відсутні зауваження, швидкість відображення сайту чудова і всі технічні показники в нормі, оцінка якості в нас також в нормі і без помилок в коді. Ось така робота, вона дійсно написана програмістом на чистому коді, індивідуально, а не те, що на сайті, наприклад, обіцяють чистий код, а насправді підсовують якусь шлак і якісь шаблони, які пошукова система Google просто не переварює для S E O просування. Тому рекомендую виправити цей сайт, виправити всі помилки, усунути. Якщо цікаво, можете звернутися до мене, я гарантовано допоможу покращити цей сайт, покращити оцінку якості і усунути всі помилки, які мішають для успішного S E O просування. Дякую за увагу, за перегляд і до наступних відео.